Мир Божий, брати і сестри. Інколи людям здається, що вони в будь-який момент, як тільки захочуть, змінять своє життя, будучи поганими, стануть добрими, роблячи неправильні поступки, в один момент вони все залишать і будуть жити правильно. Ті, хто мають погані звички, думають, можливо, що в один момент вони все кинуть і стануть на правильний шлях. Но зробити це не так легко і просто, як, можливо, ми себе самі тішимо цією думкою. Сатана міцно тримає нас у путах гріха. Він уловив нас для того, щоб ми чинили його волю. Сатана буде постійно спокушувати нас до гріха і тримати в цих кайданах, допоки буде а, мати всяку можливість, яку ми будемо відкривати для цього. Що ж нам робити? Знову разом з вами хочу звернутися до Слова Божого і пороздумувати, і знайти цінні поради і уроки, як нам примиритися з Богом і е, життя своє посвятити для служіння, і щоб ми мали мир і спокій е, з Богом. Прочитаємо із книги «Дорога до Христа», розділ п'ятий. Бог бажає зцілити і звільнити нас. От як ми читали, сатана намагається затягнути нас в кайдани гріха, Бог бажає зцілити і звільнити нас. Але оскільки для цього необхідне докорінне перетворення і відновлення всієї нашої природи, ми повинні повністю покоритися Богові. Боротьба із власним «я» є найбільшою битвою у світі. Зректися себе, повністю підкоритися волі Божій можна лише ціною великої боротьби. Для людини, яка повністю не віддала себе Богові, нове життя у святості неможливе. Інколи людям віруючим здається, що Христос за мене помер, я теоретично можу щось визнавати, щось не визнавати, дещо з Біблії знати, дещо не знати, щось читаю, щось проминаю. І нам здається, що це віра, благодать і святість, і спасіння. Но це не так. Ось як ми читаємо, що кожна людина повинна вести боротьбу із своїм власним «я». Так, це не суто людські наші зусилля, а співпраця з Господом, який дає нам сили для цього. Але тим не менше ми читаємо, цього можна досягти в співпраці з Богом лише ціною великої боротьби. Не думаймо, що щось зробиться само без нашої участі або будь-як якось. Так не буває.
Правління Боже не засноване на сліпій чи бездумній покорі, як намагається запевнити сатана. Бог звертається до нашого розуму та совісті. Він запрошує людей, читаємо це з книги пророка Ісая, «Прийдіть і розсудимо». Це заклик Творця. Але Він не силою людську волю і приймає тільки добровільне, розумне поклоніння. Але вибір за нами. Чи бажаємо ми звільнитися від пут гріха, щоб стати дійсно вільними дітьми Божими? Ми повинні позбутися всього, що відвертає наше серце від Бога. Ми не можемо наполовину належати Господові, а наполовину світові. Якщо ми не належимо повністю Богові, то ми не Його діти. Коли Христос живе в серці, людська душа настільки наповнюється Його любов'ю і радістю спілкування з Ним, що вже більше не може бути без Нього. Коли ми розмірковуємо про Христа, то забуваємо про своє «я». Любов до Нього стає рушійною силою усіх наших вчинків. Визнавати Христа, не маючи глибокої любові до Нього, це пусті слова, звичайний формалізм і тяжке ярмо. Отже, як ми можемо бачити, що бути християнином і бути в мирі з Богом і отримати оте справжнє біблійне посвячення, яке описує Слово Боже, це не просто бажання, це не просто теорія якась, це реальне життя, де з глибини душі, де з глибини серця щиро ось є оця любов до Господа, і людина не хоче жити всупереч Божим повелінням, де серце і душа стремиться до того, до кого вона полюбила його всім серцем, стати таким, як наш Спаситель Ісус Христос. Це і веде до посвячення. Продовжимо. Ваше життя може повністю змінитися, якщо ви скеруєте власну волю у правильному напрямку. Віддаючи її Христові, ви з'єднаєтеся з силою, яка вища від сили будь-якого уряду і влади. З небес ви приймете силу, яка зробить вас непохитними. Таким чином, постійно підкоряючись Богові, ви зможете жити новим життям, життям віри. І хай Господь благословить кожного із нас, дорогі брати і сестри, щоби наше життя стало новим життям в Ісусі Христі, життям віри, життям примирення і життям глибокого духовного досвіду, який допоможе разом з Божою допомогою досягти нам святості і перемоги.